Вже тиждень як без теплопостачання будинок по Свободи п'ять, та мешканці цього будинку, які вкотре прийшли на прийом до міського голови, ошелешили ще й іншим. Не один тиждень, а шістнадцять літ вони чекають ремонту цього будинку після попереднього вибуху газу, що стався в одній із квартир. Тоді, шістнадцять літ тому, їм обіцяли.
Після цієї оцінки ми обов'язково приймемо рішення стосовно, яка подальша доля цієї частини будинка, але ж, адже, як ви бачите, там і стіни потріскались. Обов'язково буде надана допомога цим людям, які постраждали, які на сьогоднішній день залишилися без квартири.
Сьогодні мешканці вкотре прийшли нагадати про себе, запитати про долю їх житла, за яке продовжують справно платити, навіть не проживаючи там.
Так як там повністю все голе, там гуляє вітер. І там тече, і ну, жити там неможливо. Квартира закрита, я за нею плачу, але жити я там не можу. Ну, влітку, так.
А чого взагалі взрыв произошел?
Да.
Е, по факту службової недбалості службовими особами Бердичівського управління по експлуатації газового господарства, що спричинило тяжкі наслідки за ознаками злочину, передбаченого статтею триста шістдесят сім, частина два Кодексу України. У мене є постанова про закриття.
У мене трошки інше питання, тоді так просто вдогонку, да?
По службовій недбалості треба виясняти, що там, яка ситуація.
Е, тут службова недбалість е, газовиків,
Так.
Не провіряв.
газконтори, да, а плоти, а плоти два з половиною мільйони ще Бердичівська міська рада.
Да, і треба звертатися якби туди, які, які по, резу- по результатам як.
Якщо вже розумієте.
Ми це все розуміємо. Але що, нам ще шістнадцять років чекати?
Щоб там роботи йшли якось.
Куди пішли кошти, що виділяли на ремонт будинку, невідомо, тож міський голова телефонує директорці ЖЕКу.
Кошти де ділися, які виділялися на, ЖЕК, на другий ЖЕК?
Ну, у мене є заключений договір на два з половиною мільйона з термоуніверсалом.
Так.
Так, а далі я не знаю, Валерійович.
І чого вони не працюють?
У мене є робочий. А Бог його знає. Двадцятий рік.
Я зверталась, коли ще договір був дійсний, є графік виконання робіт. Розумієте? Все, коштів нема. Ніхто не звертав уваги на цей будинок. Чому? Визнавайте цей будинок аварійним тоді. Відселяйте людей, давайте житло.
Опять же, скажу вам так, для того, щоб визнати будинок аварійним, ми повинні зробити дії. Да?
Так.
Взяти, пригласити сертифіковану організацію, яка приїде, якої, якій треба буде заплатити кошти, яка обстежить цей будинок або частину цього будинку і, і визнає його
Так.
Можна секунду ще раз.
або аварійним, або не визнає аварійним в зв'язку з.
І зробити новий кошторис і щось планувати. По крайней мере, може там не на три мільйони ми можемо це зробити, може там менше, але, по крайней мере, щоб це не замерзала е, вся та їхня система. По документам, що я подивився, то, то що цікаво, винна газова служба, по вині газової служби постраждали люди, постраждали, лишилися без жилья, а платить міська влада за це.
Чому таке було прийнято рішення, це вже питання трошки.
Після вибуху, що стався у їх будинку шістнадцять літ тому, пригадують мешканці, здійснили лише демонтаж внутрішніх перегородок та вивезли сміття.
На це, значить, витратили сорок п'ять тисяч. Тобто вивезли сміття, будівельне сміття з середини будинку. На цьому все закінчилось. За шістнадцять років він, ну, руйнується, повністю руйнується.
Там навіть елементарно не забиваються вікна, ті, які в тій половині відсутні двері, вікна, криша, воно все
Ну,
Зрозуміло. А от сьогоднішня відповідь міської влади вас задовільнила чи ні?
тече і руйнується.
Що саме вам пообіцяли?
частково. Частково. По-перше, то, що документація вся лежала в них мертвим грузом і вони не давали їй вхід, ну це ж неправильно. Ну, якби будинок стоїть в центрі міста, і всі прекрасно знають. Цей будинок, і що сталося.
Тобто вся проєктна була документація, вся була зроблена вже, да?
Все, все було готове, документи були виготовлені.
Але вона вже на- наразі застаріла, так?
Ну, наразі, виходить, так як ми сьогодні зрозуміли, що вона застаріла, що її треба переробляти.
Угу.
О. Пообіцяли максимально допомагати, ну, будемо бачити. Майже половина цих зруйнованих квартир люди повмирали.
Угу.
Так і не дочекався від нашої місцевої влади допомоги.
Ну, вони ще ждуть, щоб остальні.